Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка, на занятті з конструювання. Сьогодні до нас завітав хлопчик Микита. У нього є мрія. Коли він виросте, він хоче стати будівельником і будувати будинки. А зараз, поки він ще маленький, він не може побудувати справжній великий будинок з цегли. Я пропоную вам, соняшники, навчити Микиту робити будинки з паперу. Давайте спочатку пригадаємо, які бувають будинки. Будинки бувають різні за кольором: червоні, жовті, зелені, коричневі. За матеріалом цегляні, бетонні, дерев'яні. По висоті багатоповерхові та одноповерхові. Ну що, діти, готові робити будинок? Тоді давайте спочатку підготуємо наші руки.
Під грибом курінь з вікном, в нім живе веселий гном. Постукаємо ми гарненько і подзвонимо тихенько. Гном нам двері відчиняє, у курінь нас зазиває. В курені з дошок настил, а на нім дубовий стіл. Поруч стілець із високою спинкою. На столі виделка з тарілкою, різні страви на столі. Пригощайтеся, малі.
Для роботи нам знадобиться пів аркуша білого паперу, смужки різної довжини, чотирикутник, ножиці, клей та клейонка. А тепер починаємо конструювати наш будинок. Беремо аркуш білого паперу та складаємо його навпіл куточками до куточків. Це стіна нашого будинку. Далі беремо найдовшу смужку та складаємо її також навпіл, як роблю це я. Ножицями зрізаємо куточки на смужці. Ось так виходить дах. Готову смужку змащуємо клеєм. Тепер приклеюємо дах до стіни будинку.
Коротку смужку складаємо навпіл, потім ще раз навпіл. Розгортаємо смужку та по лінії згину ножицями розрізаємо. Це вікна нашого будинку. Викладаємо на будинок вікна, двері, вирівнюємо. Тепер можна і приклеїти. Ось будинок і готовий. Молодці, соняшники! Такі будинки можуть вийти у вас. Пофантазуйте, хто там може жити. А я, конструюючи разом з вами, згадала, в якому будинку я живу. Дякую, малята, до нових зустрічей!